Тебе, надай же мені за гріхи жаль щирий, ні молю тебе, надай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, новити ти дався, за гріхи мої, провину мою, новити ти дався.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течі ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царство, він дав голос, і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошить він лук і зломить зброю, і спалить щит вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся, за мир з висоти спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святи Боже церков, з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство Христі діяконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережене народне за правління за військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх міцю сили твої і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменний тому воїнству нашому, На перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападниками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і що вивести із тління життя, полонене ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повік діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, це став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу силу.
При, принесіте Господь. О, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши броню справедливості і взувши ноги готові, щоб проповідувати Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, хто що скаже цій горі, двигнися кінця море, та не сумніватиметься в своїм серці, але увіруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте їх, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провин ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір Теодора і преосвященного єпископа нашого Кір Димитрія, за те, що служив послужилось в тому храмі цьому, за всю нашу духовних і всі у Христі браті сестри наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ нас, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемогутні проси, і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи умилінням, молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселили в землі нашій, посильно молимо Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще і ще, преклонивши голови, Господи, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах наших. Смирення рабів Твоїх людинолюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, покаянні, і з умилінням молимося Тобі. Поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги ваші, Бог покинув їх, нема і Збавителя Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені.
Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєнні заступниче наш, не згадай беззаконь неправд людей Твоїх, і не верни, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але милості щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутробія. Повстань на поміж нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай, о сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прорішення їх і від день праведної відплати Твої подай, вінці нетління, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсті.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.